Інформаційно-аналітична студія «Дефлімпійські ігри 2023» в ефірі каналу «Equalympic».
Так, вітаємо, друзі. Олена Акопян вже на ваших екранах. Я, Ігор Мартиненко, теж тут. Звісно, вся команда нашого каналу Equalympic спільно з медіа-центром НКСЮ. Як завжди, дуже багато прямих включень, ексклюзивів з турецького Ерзуруму. Друзі, підсумовуємо вчорашній. Це вже шостий день Дефлімпіади зимової. Ну і сьогоднішній день свіжі новини і перемоги, який, можливо, вже в нас є, але про все, знаєте, будемо говорити по черзі. І пропоную почати поки з підсумкової загальнокомандної таблиці, де Україна продовжує лідирувати, друзі. Це дуже хороші і чудові новини. Тож в доробку нашої збірної 14 медалей. Лише уявіть цю цифру і подивіться самі. 7 золотих, 4 срібних та 3 бронзові нагороди. Нам вже наступає на п'ятий дефлімпійська збірна Китаю. В них більше нагород загалом 16, але золотих 5. Отож вони на другому місці, треті поляки, 6 медалей, з яких 4 золоті. Тому суперники теж не сплять, але нам треба набрати ще більше медалей.
Але ж це було вчора, вчорашній вечір, а сьогодні, прямо зараз, відбуваються лижні перегони, і де наші спортсмени, наші атлети здобувають нагороди. І зараз ми поговоримо з нашою Мариною Іскрою, вона нам все-все розповість. Привіт, Марино.
Вітаю, студія, вітаю Україну. Власне, просто зараз ви можете спостерігати квіткову церемонію, можете привітати нас з золотом в спринті, в чоловічому спринті. Третє місце посіли французи, друге Китай. І просто зараз буде відбуватися квіткова церемонія. А вже медалі ввечері в центрі міста вручають. Тут так прийняли таке рішення. Погода не дуже сьогодні для спортсменів, хочеться відзначити. Дуже такий великий сніг, мокрий, дуже важко. Це, ну, власне, дивіться, Україна за перше місце посіла чоловічий спринт Руслан Денисенко та Андрій Андріїшин.
Наше вітання.
Хочеться сказати, що Андрій йшов до цієї перемоги, до цього золота довгих 20 років. У нього 8 срібних медалей, тільки уявіть, з Дефлімпійських ігор і жодної золотої. В нього, до речі, вчора було день народження, і мені здається, що це такий подарунок за його дуже кропітку роботу.
Ось наших хлопців вітають. Ну, в мене сльози на очах, якщо чесно. Так я хвилювалася сьогодні за наших хлопців, переймалася. Гонка була дуже складною, тому що погода, ну, зовсім не сприяє. Хлопці кажуть, що навіть лижня, як знаєте, прилипала до снігу, до траси. Дуже важко їм далася ця перемога, але вона далася з дуже великим відривом.
Мариночка, розкажи, як виступили наші дівчата.
Ось, власне.
Вітаємо всіх наших хлопців, і ми дуже, дуже раді за ці результати. І як же ж виступали наші дівчата, Марина?
Дівчата в спринті посіли друге місце, приймали участь Анастасія Лаврик та Єлізавета Напрієнко. Трошки завадила погода. Коли була тренувальна заїзд, зовсім інша була погода, і буквально за лічені хвилини вона дуже змінилася, пішов сніг, лижня перестала, просто у Лізи перестала їхати лижня. Дуже вона тормозила, дуже їй воно все важко давалося. І китаянки, дівчата з Китаю нас випередили, на жаль, з відривом таким досить серйозним 28 секунд. Ліза дуже засмутилася, але 3 золота Ліза принесла Україні, і срібло сьогодні не менш вагома медаль. Лаврик Анастасія сьогодні здобула свою першу медаль на цих іграх, і вона, якщо чесно, була дуже щаслива, посміхалася, раділа цій перемозі, бо це її перша срібна медаль на 20-х Дефлімпійських зимових іграх.
І, Марина, розкажи, який настрій у наших спортсменів? Вони вже завершили свої виступи. Який настрій у тебе? Ти ж була поруч з нашими атлетами і теж, ну, переживала, робила все можливе і неможливе, щоб наші спортсмени перемагали.
Ви знаєте, настрій піднесений, тому що вони мені вже як рідні <laughs> спортсмени, і вони дуже задоволені. Результат дійсно просто приголомшивий, тому що, знаєте, жодного разу ще не було в зимових Дефлімпійських іграх двох подіумів, як це сталося цьогоріч. Жодного разу не було стільки золотих медалей. Власне, на сьогоднішній ранок було 7 золотих медалей, зараз 8, і з цих 8 вже золотих медалей 7, получається, принесли Україні наші перегони. Тому, ну, ви тільки уявіть, з якою вони перемогою будуть повертатися додому. Вони лідери по золотим медалям і в загальному заліку, і в нашому українському. Я дуже за них радію. Вони, кожен з них просто Вони настільки заслужили ці перемоги свої, вони так важко працювали, вони йшли дуже довго до цих медалей. Єлізавета Онопрієнко просто, ну, <laughs> такий жаргон скажу, але порвала просто всіх. Тому, ну, я дуже радію за всіх наших атлетів.
Дякую, Марино, дякую нашим атлетам, які сьогодні стояли на п'єдесталі, здобували такі високі нагороди. І сподіваємося, що і надалі в інших видах спорту наші атлети все ж таки порадують нас і в наступних змаганнях.
Так, дівчата, повністю з вами погоджуюсь. Олено, Марино, без сумніву, молодці наші лижники, і чекаємо на продовження від інших наших атлетів. Хоча, от давай посмакуємо цей момент, тим більше це щойно фактично сталося. Тож наші дівчата Настя Лаврик, Ліза Онопрієнко, Ліза вже має 3 золота, до цього в неї було лише 2 бронзи, і вона не знала смаку перемог золотих і срібних на Дефлімпіаді, і вже в неї от і це меч. Зійшовся повний комплект, повна колекція, це чудово, тому радіємо і за Настю Лаврик, яка долучилася до цієї медальної командної перемоги. Ну і наші хлопці Руслан Денисенко та Андрій Андрішин. Для Андрія це такий подарунок на день народження, ще один вчорашній, і в них золото, тож тепер таблиця вже змінилася, і це приємно.
Так, на день народження.
Ми розуміємо, що золото тут буде мати панівне значення при підрахунку. Тож, Олено, як тобі здається, в нас є шанси, зрештою, посісти перше місце, тим більше Китай не спить і щодня також штампує медалі?
Не будемо забігати наперед. Я боюсь, завжди боюсь про це говорити, але дуже хочеться. Ми бачимо, який настрій у наших спортсменів, і навіть після кожного виступу цей настрій підвищується, і він все ж таки допомагає підвищувати ті результати.
Це справді. І, друзі, повірте, сьогодні все ми ще будемо обговорювати, демонструвати вам, хоча не забуваємо і про наші новини о 20:00 в прямому ефірі. Там згадаємо ці перемоги, буде вже остаточна картина змагального дня, хоча і наша дефлімпійська аналітична студія триває, і сьогодні нам теж є ще що продемонструвати.
Так, і ми будемо розмовляти зараз про лижні перегони.
А я пропоную пригадати попередній вдалий старт наших лижників.
Так.
Вперше в історії зимових Дефлімпійських ігор українці виборюють вже свій другий подіум.
Чоловічий мас-старт 15 кілометрів класичним стилем підкорився сьогодні українцям. Першим до фінішу дійшов Дмитро Можаєв. На цій дефлімпіаді це його перше золото. Дистанцію спортсмен подолав за рекордні 41 хвилину 21 секунду.
Золото було дуже важким для мене. Все залежало сьогодні, звичайно, від погоди, тому що випав сніг, більш такий мокрий він був. Я був не дуже впевнений на старті, але зміг показати добрий результат. Так, важко між собою конкурувати, але це спорт.
Відставши на 2 хвилини 21 секунду, другим на фініш прийшов Руслан Денисенко. Практично перед фінішем на останньому повороті Володимир Пишняк впав. Але це не завадило вибороти українцю третє місце. Вже традиційно українка Єлізавета Онопрієнко приносить золото дефлімпійській збірній з лижних перегонів.
Сьогоднішня траса була більш залежна від погоди, тому що погода надала нам дуже багато снігу, і ця траса була дуже важкою для мене, дійсно. Я більш спокійно їхала спочатку, вивчила трасу, що як по ній, а потім вже робила свої висновки до фінішу.
Українка Анастасія Лаврик фінішувала четвертою. Її обігнали дві китаянки. Причому програла Настя бронзовій призерці всього 13 секунд.
Настя Лаврік наша вже досвідчена спортсменка, але тут їй важко по мишцям на цій висоті, трохи не справилася.
Цьогорічна дебютантка Анастасія Смідюк перших два кола впевнено їхала другою. Але на всю дистанцію трохи не вистачило сил. Фінішувала спортсменка п'ятою, програвши усього одну секунду колезі, яка посіла четверте місце.
Давай зараз. Знову напередодні вийшли на старт наші гірськолижники, а перед тим, нагадаю, через негоду гонку перенесли. І таке буває в турецькому Ерзурумі. Негода, що поробиш в горах.
Так, а от вчора погода була більш ніж прийнятною, і бачила про це все Марія Харченко розкаже нам в сюжеті.
Дефлімпійські зимові ігри 2023 в самому розпалі. На цих зимових дефлімпійських іграх наші спортсмени вже показали гідний результат. Ми вже перетнули екватор 20-х зимових дефлімпійських ігор, але змагання тривають. Слалом – це одна з найцікавіших дисциплін гірськолижного спорту, де кожен спуск – це справжній квест для спортсменів. Він завжди напружений та захоплюючий, адже кожен момент може вирішити результат. Наших дебютантів Христина Морозюк, Михайло Абрамчук та Каміла Куртанич вперше взяли участь у цих іграх.
Привіт усім! Я вперше на Дефлімпійських іграх, але важка конкуренція. Я не потрапила в той список місць, у який могла би потрапити.
Спортсмени показали свій потенціал, бо українська дефлімпійська збірна з гірськолижного спорту не лише перевершує своїх суперників на схилах, а й змагається з власними перешкодами, використовуючи свій талант, волю та наполегливість. Це ще один доказ того, що ніщо не може завадити справжньому спортсменові досягти висот. Українські дефлімпійські спортсмени перевершили всі очікування у слаломі. Атлетів відділяли соті секунд від того, щоб посісти вищі місця. І коли в твоїй рідній країні триває війна і тренування проходять під звуки повітряних тривог, це просто неймовірний результат для юних українських дебютантів. Христина Морозюк та Михайло Абрамчук завершили свій змагальний день із восьмим місцем. Дві спроби і перший спуск на зимових Дефлімпійських іграх 2023 для Каміли Куртанич. Хвилювання, наполегливість і фінішна пряма із шостою позицією.
Я буду старатися боротися, щоб посісти місце кращих.
Для наших атлетів ці ігри стали справжньою перевіркою своїх сил. Звісно, вони мріяли про медалі, але все попереду. Ми маємо лише підтримати їх в цьому прагненні.
Велике дякую Збройним силам України за те, що ви захищаєте нас, і дякую своїй сім'ї і всім тренерам, які готували нас.
І сьогодні знову наші атлети мали змогу позмагатися за медалі, але, друзі, ви будете сміятися, та гонку <laughs> знову перенесли. Так, друзі, щось ненормальне відбувається там з гірськолижними трасами в Ерзурумі. Чому це сталося на цей раз? От зараз і будемо розпитувати в нашої Марії Харченко. Марія, ми тебе хочемо бачити, чути. Розповідай нам, що ж на цей раз там відбулося. Привіт, привіт.
Привіт, студія! Я вас вітаю разом із мінливою погодою Ерзурума. 20-ті зимові Дефлімпійські ігри відбуваються дуже високо в горах в Туреччині, тому погода, як ви можете бачити, тут дуже швидко змінюється. Якщо вчора було сонячно, то сьогодні вже почалася хуртелиця. Саме через погоду було перенесено змагання нашої дефлімпійської збірної із гірськолижного спорту. Вчора ви спостерігали, як вони змагалися на трасі для сноубордистів, і сьогодні у них підготовчо-тренувальний день і день відпочинку, тому що змагання через погоду було перенесено на завтра.
Вчора наші юні спортсмени, наші юні дефлімпійці змагалися у такій дисципліні, як слалом. І Христина Морозюк, Михайло Абрамчук та Каміла Куртанич показали просто неймовірний результат. Це перші їх зимові Дефлімпійські ігри, і вони настільки впевнено і сильно вчора змагалися, що у підсумковій таблиці від вищих позицій їх відділяли всього лише соті секунд. Це неймовірно. Вони дуже великі молодці і вони налаштовані на подальші змагальні дні, тільки ще більше викластися на максимум і показати якнайкращий результат, щоб гідно захистити честь нашої країни. Тому ми зараз спостерігаємо хуртелицю і сподіваємося, що завтра буде хороша погода, тому що наші юні дефлімпійські гірськолижники будуть змагатися на дистанції гігант слалом.
Дякуємо Марії. І одягай, будь ласка, шапку, бережи себе, тому що бачимо, в Ерзурумі реально вхурделило.
Так, мамо, я шапку вдягла, мама, я поснідала. Таким чином ми кожного разу відповідаємо своїм батькам, що ми на місці, що у нас все добре. Українці брали участь вчора у трьох видах спорту, не тільки в гірських лижах. Продовжують свої виступи і наші шахісти, і чоловіки, і жінки. В наших тривають змагання з класичних шахів, і наші лідирують і мають шанси на медалі.
І сьогодні, до речі, відбудеться просто надзвичайна подія. Наші команди будуть грати одна з одною, тобто українське дербі на шаховому турнірі зимового Ерзуруму. Це надзвичайно непересічна подія. От якраз перед цим поєдинком наша Таня Мацкова поспілкувалася з граючим тренером команди Володимиром Коваленко. Це дуже цікаво, тому дивімося разом за цією розмовою.
Сьогодні такі будуть хвилюючі і нервові ігри у командному турнірі з шахів. Якраз Володимир Коваленко разом зі мною перед своїми іграми готовий розповісти, як вони почуваються і як пройшли вчорашній етап. Володимире.
А вчорашні ігри були дуже складні. Зранку і ввечері були тури. Вранці жінки, Україна 1 з Сербією, Україна перша, один поборола, третій тур був ввечері з Латвією. Команда дуже сильна. Нічия 1-1. А Україна 2 з Україна Латвія 1-1. А Україна Узбекистан 2-0. А чоловіча команда також Україна Угорщина 3-1. Ввечері дуже складна була гра, Сербія також 3-1. Сьогодні ми всі будемо їхати на ігри, це будуть дуже важкі чоловіки, Україна, Хорватія зустрінуться. Це дуже важливий матч, будуть боротися за золото. І Італія, Хорватія також там будуть боротися. Далі побачимо. А дівчата між Україна 1 та Україна 2 зійдуться. Подивимось, що буде далі.
Чи зустрічались дівчата вже в такому складі, чи грали дві українські команди в цьому класі?
Ні, це вперше. Друга група, там вся молодь, а перша вже дорослі люди. Там є чемпіони світу, Олімпіади. В другій також є призери Олімпіади, але вони молоді. Цікаво подивитися, хто отримує перемогу, дорослі чи юні. Подивимось сьогодні.
Але як думаєте, ось грати з іншими країнами, з чужими суперниками легше морально чи важче, ніж зі своїми, яких ти вже знаєш, і ходи яких можеш, ну, напевно, краще прорахувати?
Раніше була гра легка 4 роки тому. Слабкі були дуже команді, а зараз всі сильні. Рівень підняли командної гри дуже сильний. Ну, побачимо, що буде.
Дякую, бажаємо вам успіху сьогодні і вболіватимемо усією країною.
Дякуємо Тетяні. Ну, дійсно, окрім шахів, ми, як завжди, покладаємо велике, ну, завжди, починаючи із цієї, з минулої Дефлімпіади, на керлерів. Молодий вид спорту саме для українських дефів, але вже визначний, тому що в парі мікс у нас є золото, але чомусь у хлопців і дівчат не все виходить, особливо в хлопців, тому що дівчата непогані шанси мають на вихід з групи до плей-офф, а от в хлопців реально плей-офф під загрозою. На жаль, значно більше поразок, ніж перемог. Олено, як же так, враховуючи, що в міксті ми взагалі стали найкращими в світі?
Ну, я думаю, що більш за все тут грає важливу гру те, що мікст. Дівчата і хлопці. А коли окремо виступають хлопці, там більш сильніші конкуренти і більше команд, І таким чином наші хлопці поки що не справляються з тими результатами, які показують їх конкуренти. А серед дівчат я якраз думаю, що дівчата сильніші. Вчора було 8 березня, вони всі мають більше шансів на те, що так, і вони якраз завдяки цим емоціям, тим тренуванням і кількості команд дівчачих, жіночих команд, вони можуть все ж таки потрапити до п'єдесталу.
Міжнародний жіночий день. Тобто Михайло Плесканка без Катерини Якимець не може наповну виступати.
Я думаю, що так.
Ну, друзі, звісно, ми жартуємо, тому що в нас дві класних команди, але керлінг, так, це командний спорт, він дуже часто може бути абсолютно неочікуваним, непрогнозованим, але шанси хлопці на вихід з групи зберігають, тому підтримуємо їх, як і підтримуємо наших дівчат.
Так, дівчата переможуть, а хлопці будуть дивитися і робити так, як роблять дівчата.
<laughs> Ну, тож будемо брати приклад з дівчат. Я зараз от хочу взяти приклад з тебе і всіх залучити до перегляду нашого наступного сюжету, як же вчора змагалися наші керлери.
Українські керлери продовжують боротьбу за вихід з групи. Ранок 8 березня розпочався із зустрічі чоловічої команди з Китаєм. На жаль, з рахунком 4-10 синьо-жовті програли. Друга гра закінчилась перемогою. Українці обіграли поляків з рахунком 10-4, закінчивши гру на один енд раніше. Поки ми перемогли в трьох іграх з шести і поборотися за медалі вже не вдасться. А ось на четвертій сходинці ще маємо шанси закріпитися. Жіноча команда легко обіграла Польщу з рахунком 10-1. Українки завершили гру вже після шостого енду. Причому здавалось, що останні два енди синьо-жовті вирішили вже пожаліти суперниць і дозволити взяти один камінь, а один енд закрили нулем.
Ми все виконували з точністю, а вони порушували трошки техніку. Потрібно дотримуватись цієї техніки. Тому ми перемогли. Вчора так, ми знали, що Хорватія сильна команда по-своєму. Кожна команда росте по-своєму. Я бачу нових тренерів майже у всіх команд. Раніше були інші тренери, зараз нові. Хорватія, так, вона точно виконувала всі задачі. Ми поставили мету вибивати їх.
У дівчат шанс потрапити у фінал і значно покращити результати в порівнянні з минулими Дефлімпійськими іграми ще доволі гарний. Та й самі дівчата впевнені.
Ми будемо в фіналі з Угорщиною і з країною з Азії. Десь так.
9 березня дівчата зіграють з Японією та Кореєю, а хлопці з Туреччиною. Вболіваємо за команду та перемагаємо разом.
Хлопці, дівчата здобувають перемоги завдяки ЗСУ. По-перше, це все може бути, і в тому числі ми можемо виходити в ефір. Звісно, для вас, як завжди, працюють Олена Акопян, я, Ігор Мартиненко, вся команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром НКСЮ. Тож, друзі, побачимось завтра о цій же порі, о 13:00 в нашій спортивно-аналітичній студії. Ну і не забуваємо, що о 20:00 підсумовуємо з усіма найцікавішими, найсвіжішими новинами. Тож, у прямому ефірі, як завжди. Ну а наразі дякуємо вам за увагу, бажаємо всього найкращого і Україні кажемо, звісно, перемагай!